Ставненської сільської ради зумовлена тим, що на Покровському напрямку є частина військова, яка потребує коштів, яка попросила в області шістнадцять мільйонів гривень. Ми зі свого боку, як я на прошлій сесії і наголошував, що ми будемо області на якісь оборонні потреби виділяти, аби потім мати можливість отримати від них так само кошти на наші якісь поточні ремонти чи капітальні будівництва. Так. Ну що, тоді починаємо. Так. Так, позачергове пленарне засідання двадцять другої сесії Ставненської сільської ради восьмого скликання сьомого березня двадцять п'ятого року. Головуючий Мандрик Іван Іванович, Ставненський сільський голова, Лопаша Лариса Михайлівна, секретар сільської ради, Псяйка Мирослава Михайлівна, голова лічильної комісії. Перед тим, як розпочати сесію, прошу всіх ушанувати хвилиною мовчання Василя Наливайка, Володимира Гафіча, Романа Русника, Миколу Чаваргу, Михайла Луцького, Василя Фечку, Василя Кальваровського, Юрія Благу, Валерія Козака, Вадима Касича, Василя Бегені, які віддали життя за свободу та територіальну цілісність України. Також, шановні депутати, завтрашній святковий день в Україні святкується День жінок восьмого березня. Бажаю, щоб ваш завтрашній ранок, дорогі жінки, починався з кави, посмішки, букету квітів, радісних новин, сонячних промінів на обличчі. День радував безтурботністю, новими зустрічами, щирими людьми, красотою та привітністю. Українські жінки зараз демонструють, що мають силу і натхнення боротись не лише за себе, а й за свою країну. Усім вам я бажаю мирного неба над головою, вільної незалежної землі під ногами і Божого благословення. Чоловіки, привітаємо наших жінок.
Шановні наші депутати, я щиро вітаю з прийдешнім днем восьмого березня. Бажаю ще раз міцного здоров'я, Божого благословення. Лариса Михайлівна не лише працівник сільської ради і депутат.
Нам тоже.
Так, будь ласка. Так, а другі наші депутатки доходять, ну, не біда.
Привіт.
Довеземо і тиждень. Ще раз вітаємо вас оплесками.
Дякую.
Так, переходимо до сесії. Шановні депутати, у відповідності до Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування від тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, який вступив у законну силу чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, пленарні засідання Ради та засідання постійних комісій підлягають відеофіксації, крім розгляду питань, що містять інформацію про обмеженим доступом. Під час сесії Ради прошу всіх депутатів, посадових осіб місцевого самоврядування, інших доповідачів використовувати державну мову відповідно до вимог Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Шановні депутати, ми живемо у умовах військового стану. Я вдячний кожному депутатові, хто знайшов час і можливість прийняти участь у засіданні сесії. Відповідно до частини другої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пропоную розпочати роботу сесії. Позачергове пленарне засідання двадцять другої сесії Ставненської сільської ради восьмого скликання дозвольте вважати відкритим.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, Що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, запрошені відповідно до частини третьої статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні рішенням сільської ради приймається відкрите поіменним голосуванням. Порядок денний позачергового пленарного засідання двадцять другої сесії восьмого скликання сільської ради виносяться три питання. Порядок денний є у вас на руках, пропоную його переглянути. Можливо, в когось є питання або доповнення до порядку денного. Немає? Тоді хто за те, щоб затвердити цей порядок денний за основу, прошу проголосувати. За основу та в цілому. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Порядок денної роботи позачергового пленарного засідання двадцять другої сесії Ставненської сільської ради з восьмого скликання затверджено. Шановні депутати, нам потрібно затвердити регламент двадцять другої сесії. Пропоную слово для інформації по п'ять хвилин і на протязі двадцять хвилин завершити сесію. Сесію та роботу двадцять другої сесії. Так, пропоную запропонований регламент роботи позачергового пленарного засідання двадцять другої сесії прийняти за основу та в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Немає. Рішення прийнято одноголосно. У нас дванадцять депутатів. Так, тоді переходимо до розгляду питання порядку денного про встановлення доплати педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти. Доповідає Мушак Олексій Олексійович, заступник сільського голови, начальник відділу освіти, молоді та спорту, культури і туризму сільської ради.
Доброго дня, шановні депутати, головуючі. двадцять сьомого грудня була прийнята постанова про деякі питання оплати праці педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти. В тій же постанові першим пунктом було рекомендовано органам місцевого самоврядування також платити дошкільним навчальним закладам в сумі тисяча триста гривень В зв'язку з тим, щоб всі педагогічні працівники оказалися в однакових умовах. Дана, дана постанова говорить про виплату педагогічним працівникам садочків з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в розмірі тисяча триста гривень і з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року та до кінця календарного року, в якому припинено або скасовано воєнний стан, у розмірі дві тисячі шістсот гривень. Все це зумовлено нашим станом справ, який знаходиться наша держава. Тобто, розшифровуючи то, коли наші всі педагогічні працівники працюють в таких умовах, де, ну, якби несприятливі умови, тривоги і так далі, інше. У мене коротко все.
Я лише таку ремарку внесу десь трошечки і дивно з того боку, з боку держави, бо, дивіться, освітянам доплачує держава, е, теж педагог. Е, садочкам вже на розгляд громади теж педагоги. Но уявімо собі ситуацію, що ми не маємо змоги доплатити, наприклад, педагогам у садочку. Вроді і не винуваті, а з другого боку винуваті, бо чого їх обмежувати. Якщо так розібратися, то військовий стан для всіх, особливо для найменшої категорії наших діточок, бо якщо приходить тривога, то йдуть і малесенькі діти, їх ж не забирають із садочка, теж йдуть в укриття і так далі. Ну, як вже так сталося, ми на попередній сесії на це передбачали кошти, тільки це не було озвучено. І до нас дійшла така інформація, що одні дістануть, другі не дістануть. Тоді тепер чітко буде вашим рішенням, якщо його приймаєте, буде прописано, що це є оця доплата спеціально е, дошкільним навчальним закладам, щоб вони бачили у своїх платіжках, що туди дійсно ми доплатили, а не дали більшу премію, чи як. Щоб це звучало як доплата, тоді людям стає легше, що це доплата. От тому чисто бюрократичне питання, на це кошти ще були, можна сказати, виділені на прошлій сесії і були виділені, можна сказати. Ну, але не було так.
Треба рішення, вибачаюсь, треба рішення органу місцевого самоврядування про встановлення цієї надбавки.
Так, без рішення місцевого самоврядування в платіжці не можуть прописати, що це є доплата. Тому, якщо є в когось запитання, доповнення немає, тоді ставлю дане питання на поіменне голосування.
Так, Повханич, Корнагель, Голубка, Сайка за, Сенич, Ріпаші Василь, Ріпаші Лариса, Дуркот, Олень, Мушак Ярослав,
За. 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 За.
Іваник, Мушак Василь.
За. За.
Так, дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято одноголосно. Я попрошу припинити відеофіксацію, так як друге питання стосується. Так, наступне третє питання про внесення змін до рішення двадцятої сесії сільської ради восьмого скликання від сімнадцятого грудня двадцять четвертого року номер сімсот шістдесят три про бюджет Ставненської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами від двадцять п'ятого нуль другого двадцять п'ятого номер вісімсот двадцять дев'ять. Так само інформує Химич Ганна Іванівна, начальник фінансового відділу.
На попередній сесії ми вели мову, що вільний залишок бюджетних коштів, який склався на початок дві тисячі п'ятого року, весь нерозподілено, залишок нерозподілених коштів складає чотири мільйони сто шістдесят сім тисяч сто шість гривень шістдесят шість копійок. У даному проєкті, який у вас на руках, враховано лише шістсот тисяч гривень, це субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на фінансування програм соціально-економічного розвитку регіонів, на фінансування даної військової частини, про яку я вела мову. Ці кошти сільська рада перерахує військовій частині як капітальні трансферти. Ми пропонуємо і прописано капітальні видатки.
Таку зміну. Якщо немає запитань, доповнень, тоді ставимо дане питання на поіменне голосування.
Так, Повханич, Корнагель, Голубка, Сяйка за, Сенич,
За.
За.
Ріпаші Василь, Ріпаші Лариса,
За.
За.
Дуркот, Олень,
За.
За.
Ушак Ярослав, Іваник,
За.
За.
Ушак Василь.
За.
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято одноголосно. На цьому порядок денний позачергового засідання двадцять другої сесії сільської ради вичерпано. Також, шановні депутати, я нагадую і рекомендую депутатам подати щорічні декларації з, за двадцять четвертий рік до нуль нуль годин тридцять першого березня, бо аби потім не було зауваження від правоохоронних органів. І бо у нас всі депутати розписалися в тому відомості про те, що вони ознайомлені. А, ну якщо всі, ну, але все рівно десь у групу закиньте ще нагадування депутатам, аби не було потім.
Та не будемо допомагати правоохоронним органам.
Також, чи будуть зауваження щодо ведення сесії або якісь наступні питання?
Голосуйте, пишіть, я буду бігати. Ну, о, хто буде?
Шановні депутати, я думаю, що в зв'язку з військовими діями нам ще неодноразово прийде збиратися позачергову сесію. Допоки можемо підтримувати наші Збройні Сили України, мусимо збиратися і десь, я розумію, десь може незручно приїхати на два-три питання, але якщо є можливість, прошу всіх ся долучати. Тоді дякую всім депутатам за участь.
Через відеофіксацію. Онлайн.
І, ну, а дійсно, коли б ми назначили ту, ту поїздку, може би сте тепер у неділю, бо нас з вівторка вже не буде і може й довгий час не знав.
Ні, так ми будемо, але не в громаді. <laughs> Як то Іванович казав, не буде.
Ні, нас не буде в громаді, бо ми їдемо знову на схід, та щоб ми обійшли, як, як ми говорили, всі клуби і, ну, і взагалі проїхатися по селах. Давайте на якусь годину назначимо, так як ми говорили на прошлій сесії, щоб кожен депутат увидів, який стан у Сухим, Тихим, Гуснім і так далі. Може, звісно, то буде довго, може буде якось так, але хоча б частину громади об'їдемо, потім де є, наприклад, найбільш наболіліші питання.
Давай як тепліше, візьми гарбузу спекли, а не та що ти все возить?
Але то після Пасхи, бо то з того нич.
Болото ж ні.
Ну.
Бо... Ні, та ліпше се по болоті возити, щоб його видіти, бо пак буде сухо, все й добре, і вроді і путь добре, а пак в осені пак зе зле, та ну.
Нема що говорити, да?
Ну, якщо тоді, якщо після посту, то після посту, ну, але... Так, то так, добре, все, підтримано.
У вас що за іскушення?
Людей жога пече, туди-сюди, бо хочете подорожувати.
Там по тих гостях вроді все нормально, всі.
Подорожуючи, в принципі, може, і сей то, то спорт з ним.
Ви то знаєте, страждущі, подорожуючі, знаючися.
Ну.
Яка має вам розказувати?
Ні.
Яка маємо у складі ще й не одного, як кажуть, так.
Справа в тому, то коли подорожують, то може, як прийдеш до них, ти розумієш, що буде.
Все.
Ти вже не подорожуючий.
То вже не
Так, то вже се відподорожував.
Настроїш.
Так, добренько, всім дякую за е, участь у роботі сесії.
Ти вже приплив.
Ваську назад гім забуксував.
Вася, ага.
Зарядив телефон.
Так і є.
А бодай Бог. Що означає?
Українці, усміхнеться.
А? Спочатку пішли.
На нього то кримінальну справу за державну зраду.
України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Давайте.
Ми.